Вітаю! Уявімо собі державу. Державу, яка існувала століттями, мала свою історію, свої традиції. А тепер уявімо, як вона просто зникає, розчиняється. І все це буквально за життя одного покоління. Саме про таку драматичну історію ми сьогодні й поговоримо. Це розповідь про українські землі у другій половині вісімнадцятого століття, про те, як закінчилася ціла епоха.
Отже, як зникають держави? Ну, це ж не стається раптово, правда? Ніхто не прокидається одного ранку, щоб дізнатися, що його країна зникла. Ні, це процес. Повільний, іноді майже непомітний, з певними причинами, поворотними моментами і, звісно, з глибочезними наслідками. І якщо ми розберемося в цьому процесі, то зможемо зрозуміти, що ж насправді сталося з Україною наприкінці козацької доби.
Наш шлях сьогодні пролягатиме через п'ять ключових етапів цієї історичної драми. Почнемо з того, що ще залишалося від козацької автономії. Далі подивимося, як була ліквідована Гетьманщина, а за нею і Запорізька Січ. Потім розберемося, як поділ Речі Посполитої вплинули на західні землі. І наостанок побачимо, яким стало життя під владою двох різних імперій.
Отже, давайте перенесемося у тисяча сімсот п'ятдесяті роки. На карті Європи все ще існує таке утворення, як Гетьманщина. І це, по суті, автономна держава. Вона має свою територію, власне військо, адміністрацію, навіть судову систему. Але будемо відверті, ця автономія вже добряче потріпана і перебуває під постійним, дедалі сильнішим тиском з боку Російської імперії.
І центральною фігурою цього періоду був останній гетьман Кирило Розумовський. Так, він був братом фаворита імператриці Єлизавети, і це давало йому певний простір для маневру. Він дійсно намагався щось робити, зміцнював гетьманські інституції, проводив судову реформу, мріяв про модернізацію армії. Та все це було, знаєте, такою собі ілюзією влади. Кожен його крок пильно контролювали з Петербурга. Це було самоврядування, але у дуже-дуже вузьких рамках. Але навіть ця обмежена автономія стрімко добігала кінця. Коли до влади прийшла імператриця Катерина Друга, все змінилося. Її політика щодо Гетьманщини стала значно жорсткішою. Вона взяла курс на повну уніфікацію імперії. У її баченні не було місця для жодних автономій.
Запам'ятайте цю дату – тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Це був перший і, по суті, вирішальний удар по українській автономії того часу. Це момент, який позначив початок кінця.
І це була не просто відставка Розумовського, ні. Указом Катерини Другої було скасовано саму посаду гетьмана назавжди. Вся повнота влади перейшла до так званої Другої малоросійської колегії, а це був орган, який напряму керувався з Петербурга. Все, Гетьманщина як автономія фактично припинила своє існування.
Але залишався ще один острівець козацької вольності – Запорізька Січ. І вона була не просто військовою базою. О ні, це був символ свободи, це був республіканський устрій посеред монархії, це була остання перешкода на шляху до тотального імперського контролю над українськими землями. І ось минуло лише одинадцять років після скасування гетьманства і пролунав другий удар. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Дата, яка поставила жирну крапку в історії запорозького козацтва. Просто вслухайтеся в ці слова з маніфесту Катерини Другої. Немає більше Січі, немає більше й імені запорозьких козаків. Тут немає жодних сумнівів у намірах імперії. Метою було не просто розформувати військо, а стерти саму пам'ять про Січ. За наказом імператриці російські війська просто оточили і зруйнували фортецю. Без жодного пострілу. Чому саме тоді? Це був холодний розрахунок. По-перше, після перемоги у війні з турками кордони імперії посунулися на південь, і Січ, як захисник кордонів, стала просто непотрібною. Гірше того, вона стала перешкодою для колонізації родючих земель. По-друге, Січ завжди була осередком бунтарства, джерелом соціального неспокою. І по-третє, її республіканський устрій був абсолютно несумісний із жорсткою імперською ієрархією. Отже, з Гетьманщиною та Січчю все зрозуміло. Але це ще не вся історія. Адже значна частина українських земель на той час перебувала у складі зовсім іншої держави – Речі Посполитої. І їхня доля, як виявилося, була нерозривно пов'язана з її занепадом. Наприкінці вісімнадцятого століття, ослаблена внутрішніми чварами, Річ Посполита стала легкою здобиччю для своїх могутніх сусідів – Росії, Австрії та Пруссії. Уявіть собі, всього за двадцять три роки, внаслідок трьох поділів, ця колись величезна європейська держава просто зникла з мапи світу. І для українців це мало прямісінькі наслідки. В результаті цих поділів їхні землі просто розірвали. Галичина та Буковина відійшли до Австрійської імперії, а правобережна Україна з Волинню були поглинуті Російською імперією. І ось так до кінця вісімнадцятого століття склалася абсолютно нова політична реальність. Українські землі, які раніше мали бодай якісь залишки власної державності або були в межах однієї держави, тепер виявилися повністю розділеними. Розділеними між двома велетенськими імперіями з абсолютно різними системами управління. А політика цих імперій відрізнялася кардинально. Росія проводила жорстку русифікацію, поширювала кріпацтво і, що дуже важливо, інтегрувала козацьку еліту до свого дворянства, фактично позбавляючи націю власної провідної верстви. Австрія ж, хоч і проводила германізацію, завдяки реформам Марії Терезії та її сина Йосифа Другого дала певні полегшення селянам, а греко-католицька церква отримала більше прав. Саме ці відмінності заклали основи для двох різних шляхів розвитку українців у наступному столітті. Тож давайте підсумуємо. Друга половина вісімнадцятого століття – це для України час остаточної втрати державності.
Ліквідація Гетьманщини, зруйнування Січі, поділи Речі Посполитої – все це призвело до того, що український народ опинився розділеним між двома імперіями, без жодних власних політичних інституцій. Епоха козацтва завершилася. І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Втративши державу, будучи розірваними між імперіями, які прагнули їх асимілювати, як українці взагалі не зникли як народ? Як їм вдалося зберегти свою ідентичність, щоб зрештою її відродити? Але це, це вже зовсім інша історія. Історія дев'ятнадцятого століття.